Ти коли сказав в інтерв'ю, що для тебе найгірше це зрада. Тебе зраджували? Ну, я не знаю, <смі> не, не, не про всіх могу сказати там. З якими я офіційно був. А ти зраджував у стосунках? Э, жінку да. Угу. – так. А другу — ні. Чому чоловіки зраджують? Во-первых, Іліон Мартовський кот. Это вообще. То есть неважно, как к тебе относятся, что с тобой делают и так далее, ну ты вот такой. Mm. И это первое. А есть другое, когда, может быть, у тебя чего-то не хватает. Секса не хватает, любви не хватает, в отношениях чего-то не хватает. И ты вот это все находишь где-то в другом месте. То есть... Э... У тебя что, первый или второй вариант? Особенно у тебя тогда было. Ти мартерський Ні, Я, я був мартовським котом, mm -hmm. не, не отрицаю. З першої був варіант. Мартовським котом я був, коли я був свободен. Але дивися, якщо ти кажеш другий варіант, коли чогось не вистачає, да, тут теж є два варіанти. Або ти прийдеш і скажеш другій половині. Мені не вистачає, давай про це поговоримо. Да, обговоримо. Все. Якщо людина це приймає, окей, все добре. Якщо людина це не приймає, можна розвернутися і піти. Ти не розвернувся і не пішов, тому що діти. Так. Да, да. Ні, раз ми намагалися все mm -hmm. ділять. Ну, тобі соромно за це. Да, когда піймалі, то да, Ах ти!